Всіх приветствую на нашому каналі. У нас сьогодні дев'яте липня. Уборка у нас вже закончилась, як ви, мабуть, могли побачити по предыдущих відео. Вітальончик там поснімав трохи, він їздив, дискував, халтурив. Сьогодні, може, опять поїде. Вітальон у нас сьогодні на розхват. Не сьогодні, а взагалі на розхват. То поїхав, задискував, захалтурив, це дафом вчора ганяв там, тут по місту возив пшеничку. Зараз дафа переставив, бо вроді теж должен сьогодні їхати е, грузитися, але це ще під питанням. Е, ну, взагалі бере його сонце, він же ж у нас тут стоїть хоча б трошки в тіньку. Поможе йому зараз прицеп оцепити, чіпляє він диски і летить е, дискувати. Е, то побачимо. Взагалі побачимо, може, не факт, що й піде дисковка. Во-первых, із-за того, що жара, ну, жара на дисковку не впливає, жара на трактор впливає і прочее. Е, бо, ну да, е, скажи.
На тракторі, на тракториста.
Те поле, де Віталік дискував, там типа полупар був. І може із-за того не вернуло груду. Може, це ми так предполагаємо. А зараз буде по оранки він пробувати дискувати. І не факт, я ж кажу, не факт, що не піде, ну, не факт, що буде, не буде вернуть груду. Бо, считай, у нас ж практично ніхто не дискує зараз, стало все.
Угу.
Е, побачимо. Якщо піде, ми взагалі думали вдома провести, так скажемо, експеримент, поїхати на якесь поле, щоб показати вам, як Харвест дискує, а Гешка як дискує. Ну, а Б Д Н той маленький, то таке, побачимо. Може буде, може не буде експеримент. От я там трошки уривків поснімав відео, якби, ну я ж кажу, де Віталік дискував, він поїхав, він поснімав. Скат ми на дафі ремонтували, ну, перебирали, стр... е, зривали. Думаю, вам цікаво. А зараз я ж кажу, оцепим прицеп, даф переставляємо, Віталія цепляє диски, іде пробувати дискувати. Так що слідкуйте. Вітальончик вчора заїжджав на підйомник. Оце я казав, саме хуже розказував Віталік, у мене таке було на мані. Я вигружався на маслобойні, теж оці бумщики. Вліво, вправо, вліво, вправо, чувствую, що вже з паркою, блядь, тру. А Віталіку теж, якийсь там він новенький, блін, а на тому бумі. Теж вліво, вправо, вліво, вправо. Віталік, я чую, затріщали піки, коротше, хана піка. Ну, слава Богу, спойлер цілий, ковпак цей цілий, скат цілий, піки то купляться. Зараз покаже остатки. Ну, краєшками, бачиш, хірануло.
Краєшком.
Це все, що осталось од них?
Ні, там ще є, але я вже не доставав.
А, вони не злетіли, бач, всі.
Вони не всі злетіли.
А диви, вони якісь як, бач, якісь як Хер його знає.
Хер його знає, які.
Воно вроді пластикове, а щось як хер. Ну нічого страшного, закажу. Якраз і на смурфа колпачки закажу, і на дафа закажу. Деякий він пиляк і бідний.
Всім доброго дня. Розпочали дисковку. Ну як дисковку, лущення стерні. Більше можна сказати. Не в себе вдома. Палич попросив задискувати двадцять п'ять гектар тут. От так виходить. Ось такий фон. Там от подсолнуха вже пройшов. Скільки і треба до посадки. Стерня, як можете бачити, не маленька. Ось висота стерні. Хорошо прикидає і стерню, підрізає, і загортає полову після комбайна. Було б ще трохи влажніше, я думаю, вообще була б пісня. А так, твердотінь. Твердотінь прям прилична. Так то по полю всьому більш-менш нормально. Диски йдуть, не кидає. Отут тільки видно. Ну, думаю, на камері буде видно ось сліди оприскувателя. Де оприскуватель ходив, то там трохи, да, твердувато. Ну нічого, диски справляються. Скільки я там гектар сім зробив. Був вийшов, подивився, прокрутив усі диски, каток, провірив на шат. Нічого поки що не обнаружено. Поки що нормально все. На поворотах, правда, піднімаю. Не так, як вдома ми робили. Ну, коли сіяли під пшеницю дискували, що просто з опущеними розвернувся і пішов. Тут я зараз на поворотах піднімаю, щоб не виламувати ні подшипники, ні ступички, щоб воно все ходило. З такими урожаями дуже обережно треба відноситися до техніки. Ось такий вид з кабіни. Ходжу п'ятою передачею, десять кілометрів. Що твориться там ззаді, пилюга, пилюга стоїть. Пилюга стоїть столбом. Зараз хорошо, хоч вітер помінявся, то не, не накриває. А то в цю сторону до посадки як ішов, якраз накривало, то взагалі нічого не було видно. Можете бачити усе, як виходить. І далі туди.
Так, Вітальончик вчора там дисканув. Скільки це ти за день увалив вчора? двадцять п'ять гектар. І то за з десяти до одинадцяти ночі.
Ну, закончив поле, поки додому приїхав.
Так. Провіряємо масло, готов Вітальончика в рейс. Сделали йому страховку вже. Десь вроді должен буде їхати грузитися. Пів уровня. А ти витирав? Бо може трошки відлічатися. Е, вообще, що я знімаю, зараз поміняємо йому скатик. Е, планувалося геть по-другому здати ту пшеничку, де в мані, та й чи два нових, чи два беушки купити, бо тут, коротше, як можете бачити, вона налінива і, коротше, трошки цьому скату вже год та й год. Нож. А що це, коли це він, блядь, випущений, хер його знає. Коли цей скат випущений, щоб знайти вам показати. Вообще, похожі цифри. Коротше, зараз будемо міняти скатик, а що хотів показати, бо папа буде взривати скат, да?
Та я то взірву, що, а поки ти показував.
Та показую. О, що тут таке?
Заїздив як узбек ішаками.
Па, показати на мані резину, і це ж ти на дафі їздив.
Та ще пої... Чуєш, на мані нахуй я покупляв резину.
Яку ти купляв? Ведучку?
Ведучку.
Все, рульовка і прицеп шесть.
А що ти? Рульовку ти сам купив, а на прицеп я купляв повністю.
Що ти обманюєш?
Іди нахуй, блядь.
Віталя, а ну скажи, папа купляв на прицеп резину? На цей.
Купля... Купляв.
Яку?
Я вам давав гроші, ти на смурфік напередок купив.
Так ми ж це ж заробили.
Де ти заробив? Ти, а що вдома треба вам зарплату ще платити?
Тут?
Це помощь батькам должна була бути, нахуй. А ви, блядь, батьків роздіваєте.
Я в шокі, да, Віталя?
От що є імпортна резина Goodyear.
Китайця помниш, розбивали довго.
Та тут, мені кажеться.
Диви. О. Блять, облажав. В ту сторону.
Та ти просто молотком удариш, воно буде должно.
Не, він тільки клас. Та сторона вообще за два удара, считай, полностью одла.
Да.
Тут клас.
Мягенько, мягенько.
Помниш, ми раз як взривали, як він був?
Помню, помню.
Сейчас тоже все возможно.
Професіонал? Професіонал.
Годи, годи нахуй, стаж, стаж, уже стаж.
На газоні теж так взривав?
Колись на Моїсеї казав, зривав, навіть не знімає колеса.
<laughs>
Да?
Задній взривав, тільки не бензином, газом.
А що димить це?
А?
Що димить?
А хуй я знаю.
Так диви, як м'яко, тільки клац, легенько, ніяких хлопків,
Да.
На, на Моїсея я газом взривав, пропаном.
нічого.
Головне, щоб він був цілий, цей скат, не пробитий.
Короче, плани змінилися. Вообще круто-круто. Мав Віталюнчик їхати грузитися, а я мав там з-під трактора ходочку, з-під трактора, жорку з-під комбайна зробити ходочку пшениці. А в окончании Віталюнчик поїхав дискувати, а я їду дафом грузитися. Мені треба, дай Бог, сьогодні, щоб загрузитися, вспіть на Нібулоні вигрузитися. Ловол з паладою. Підійдемо до палади, подивимося, що вона, з якого тіста зроблена. Е, якраз я ловол зашторений. Жарко, наверное, даже з кондьором. Е, коротше, що, мені, дай Бог, сьогодні вигрузиться дафом, бо мені завтра треба маном е, на Константиновку їхати вигружатися пшеничкою, той, що вдома загрузився. Ну, побачимо. Якщо не вигрузюсь дафом, то, наверное, маном поїде папа на Константиновку. Ну, коротше, побачимо. Тут все теж тігр стоїть на погрузці. Ось що, що це таке? Комбайн загорівся, херня діло. Дядь Льош, як вам ця, в цьому году уборка?
Огонь, бля.
Ну, слава Богу, що антифриз.
А я хуй знаю, антифриз чи не антифриз.
А я йшов вже ззаді, побачив, що антифриз. Та, звісно, чуєш, так дим кинуло.
Ну.
Це воно.
Це треба їхати до баби Маруськи. Сто процентів.
Щоб посвятила.
Єбать, я дивлюся нахуй.
Та так. Так ми, так ми ж стояли ззаді, і він тільки бризнув.
Ну, с- да, тільки-тільки, да, я почав до тебе бігти тут.
Я, блядь, у дзеркало дивлюсь, не поняв, вроді пиль, думаю, різануло.
Воно, дивіться, воно зразу пустило, воно...
Воно не там.
Ні, дивіться, воно зразу почало цей, попало на вихлопну трубу, моментально пішло горіть, ну, типу антифриз випаровувати.
Ага.
Да, воно на вихлопнуло, а потім я побачив, що воно десь бризнуло сюди.
Правильно? Да, да, а потім воно вже почало, да. А взагалі почало десь там нічого немає.
Де?
Ну, в районі турбіни отак.
Та воно, бачите, дядь Льош, десь знизу там лопнуло щось.
Ні, от сюди, оце кинуло туди.
Воно, може, вентилятором хуйнуло та й почало диміть.
Зверху, знизу. Або вверх. Щас, щас глянуть. Поки хлопці питаються знайти, що там на комбайні, капець ця стерня летить. Дивіться, які Олексія скати. Коротше, поки будуть шукати. Ну, взагалі будуть ждати, я так поняв, поки воно остине, бо теж там небезопасно стоять, неізвісно, де воно і що воно бризнуло. Підемо роздивимось з вами паладу. Що вона, чим вона відрізняється від, наш, від нашого харвеста. Ну, ця палада навряд ли буде для відео, де я хочу, може, навряд ли. Для відео, де хочу харвест і палада зробити порівняння. Так. Що я вам скажу перше отличие? Перше отличие, що на паладі, ой, на, на паладі цей брус коротше, у нас виходить сюди і тут ще один усилитель. Раз. Друге.
Друге на паладі молодці, що поставили червона зірка Елворті. Ну, буду казати палада. Заглушки на масленки. Good. Прицепне. Прицепне тут масивно виглядить, но у нас теж вроді непогано. А це я не знаю, ну хто знає, зачем її балансіри сюди, ну противовеси вішать. Е, Що? У нас настройка. У нас настройка цих, по-моєму, внутрі. Удобні сделані винти на паладі, бо у нас сделаний як обичний винт, ну регулировочний, поняли? І, короче, крутить надо, вставляєш пальчик і крутиш, короче, чи монтировочку, якийсь прутик, і воно неудобно, буває внутрі закусить. Тут удобніше зроблені винти. На паладі, диви, оце офігенно зроблено, у нас немає, ну це таке. Тут щось вже виривалось на паладі. У нас, благо, я вам скажу, тут мощніше. Да, сто відсотків мощніше. У нас тут винт, ну винт хай може чуть менший, ну ролі не грає. У нас тут ніхера собі йде е, усилення, считайте, ці бруси, а вона вже воно лопала. Зараз подивимося, яку вона рока, року знайдемо. А, дивіться, йо-моє, все рване. Тут щось було, походу, і рвануло крепко. Ну, воно рване. Там уже підварене. Ну, я ж кажу, Харвеса тут конструкція круче. В рази круче. Офігенно, що є заглушки. А це такі мелочі, ну я думаю, Харвест до цього прийде і все буде гуд. Дивіться, варене. У нас зроблено це, так скажемо, мощніше. Може і не мощніше, може і така толщина металу. Но у нас зроблено два катка і охеренно. І в нас, дивіться, да, тут труба, конечно, теж матьора. Ти її попробуй зігнути. Ну, у нас вообще ще спрута каток, ще краще. Регулювання. Возможно, тут на паладі, возможно, я так думаю. О, бачите, я так думаю, себе на Харвесті вийти, щоб ще більше вимілить, вставити отаку втулочку. О, що вони цей? Не замітив, щось розпливчасте було. Коротше, возможно, тут на паладі більше регулювання, щоб вимілити. Возможно, але це не точно. Задня конструкція, задня транспортна. Тут щось, це ж нова вже палада, типа, зроблений, як вам сказати, широкий ход. Е, Тоже підскажіть, зачем це зроблений широкий ход? Я думаю, це неудобно. Вона по колії, як в транспортному, вона не йде за трактором. Ну, коротше, не знаю, нахера це зроблено. Тут. Тут у нас теж мощніше на Харвесті, як на мене. І оця конструкція на Харвесті трошки получше зроблена, і Харвест тут вище піднімає, ніж палада. Це доказано вже сто відсотків. Що у нас по цій стороні? Тут вроді все ціле. Варене. Ну я ще раз повторюсь, Харвеста, оце транспортне, в рази лучше зроблено. У нас тут винт теж стоїть, но у нас брус випирає сюди, і за счет цього не дуже вдобно регулювати в нас, бо я ж кажу, у нас немає тут під ключ е, граней, а стоїть дирка просверлена, отверстие, і ти должен пальчиком. Ну, опять же, щоб надо усилия. Ну, ми вже приспособились, крутиш легенько, папа сюди. Хоча я дивлюсь, тут теж хлопці, щоб ви, ну, градуси убрати, тільки херак б'ють сюди в торець, щоб швидше подвинути. Фу, Що іще по неї? Так, нічого, я не бачу, що вам показати. Ну, прицепне. Ну, це таке, нам теж предлагали на Харвесті зробити, ми відказались. Кстати, дивіться, теж вже як підрозбито. Прям хорошо. Трохи шариком, я думаю, це було б проще. Зараз знайду, якого вона року, і покажу вам. А, кстати, да, дивіться. Я ж кажу, це мелочі, на які я звернув увагу. Це мелочі. Оці наклеїчки, оці колпачки на масльоночки. Ну, це мелочі. Ну, я ж кажу, я звернув увагу, що оці наклеїчки, де, типу, е, розгружать, ну, коротше, де мазать, угли атаки. Я ж кажу, ну, на Харвесті, на новіших я бачив, вже, звісно, покруче це зроблено. Ну, вже ці наклеїчки є. Кстати, дивіться, на Харвесті красиво шланги уложені йдуть, бо тут посередині брус іде. Тут тілімпаються трохи, не дуже мені подобається. Прикольно, що зроблена оця, що ти собі шланги отак кинув. Ну, ми в себе положення вийшли тим, що ми просто резинку за винт центральний цепляємо, і воно все вісу ніде не закусе. Це таке. М-м. Якого року палатка ця? Так, так, так. дві тисячі дев'ятнадцятого року. шість років. Наробіток у неї, не знаю, спитаю, як власник може прийде. Ну, наробіток теж видно нормальний, дісочки стерлися вже крепко. Так більше я не знаю, що вам до неї розказати. Каток вроді цілий, не варений. Ну я ж кажу, тут каток теж мощняцький. Но мені здається, що два катка, як у нас, розділено. Бугор, кстати, посередині не ложа і два катка лучше. Оце мені ж теж не, не дуже подобається оцей широкий ход. Дивіться, як там все не варено, поварено. Ну, коротше. Ну це таке. Ну, Харвест крепші. Я думаю, що Харвест крепші. Да, ось тут я показував, не показував. Тут порепало, там ідентично. Ну, опять же, хтось скаже, побачимо, як ваші диски будуть через, через шість років виглядати. Ну, побачимо, самим цікаво. Да, дивіться, кстати, наверное, це цікаво, ну, інтересна фішка, що центральний винт чіпляє, щоб виставив і погнав. Прикольно, кстати. Все, що ще? Вроді все, циліндри в них похожі. Так, вроді, все похоже. Ну, я думаю, більш детально ми будемо розглядати їх, коли, ну, не знаю, що, опять же, коли це буде, коли ми поставимо дві палади рядом і покажемо, як вони в роботі і прочее. Ось він теж піднапічканий. Кажуть, Мойсей сильно куча оцих всіх ремнів, куча всіх цепок.
Угу.
А Нюха теж.
А в Лексиона вообще пизда.
Я просто ще не знімав Лексона. Просто я не пам'ятаю, хто казав, типа, що у класа там мінімально, у Джона мінімально.
Та ну, блядь, класса, блядь, вообще открываешь, нема ніхера, все, все в трубках. Ну, классно.
Я ж кажу, а ви відкрили оце тут капець теж.
Самое классный Джон Дир и ротор. Там вообще в нем, блядь.
Два ремня і все.
Може за счет.
Все, все гідромотори.
Ну, наверное, за счет того, що ротор, считайте. Не?
Гідромотори все крутять.
А.
Нема вообще. Два ремня, ремінь барабана тільки там, блядь.
О, це що, аж сюди щось потекло? Це?
Да, це ж воно було.
Десь. А. Нічого собі. Ну да, конечно. Так, трохи покажу в кабіні. Бо це старіша нюха, то я знімав її чотири роки було. А ця дві тисячі дванадцятого года, комбайнер каже, по-моєму. Ну, обшивка тут світла, кстати. Но кабіна теж непогана, сидіння удобне. Це все так само осталося. На новіших тут порожок красивий. Це теж вроді все те саме. Що? А, верхня панель трошки друга. А, що? І тут. Монітор, я не знаю, їзди, не їзди, але монітор вже трохи другий. Ну, понятно, чуєш, грубо говоря, десять год разниці. А так, все дуже схоже. Отака нюшка, короче. Так, з цієї сторони теж тут немало всього. Да, Віталь?
Та поки не каже, поки каже, каже, поки не казав.
Кажу, що тут, кажу, немало всього, тут а, наліплено на капець.
Ну так мотор дивися, аж там, блядь.
Ну та любий, блядь.
Та та сторона там теж наліплена. Що, тут теж все закрито. Що показати? По одному циліндрі. Прикольно, що жатки считай, що яку захотів, таку й вцепив. Захотів, яку захотів, таку й вцепив жатку. Захотів таку, захотів другу і полетів. Да, Віталій? Точно якесь поле не таке. Тут нюха поламалась. Джона колесо відпало. Балка. Ну це тут моща, конечно. Ну, начнемо з того, комбайн не маленький. Щоб балка будь. Колесо мені по плече. Де, яка тяга рульова. А циліндрик нездоровий. Фіга себе сигналка. Є контакт. Це ще патрубок такий реально цікавий. Де він? Так, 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 так.
Та чо ти кипішуєш, шаруєшся?
Фу, як воно воняє.
Патрубок шукаємо.
Так, нюху вже наладили. Коротше, заказали патрубок, ну патрубок через три дня прийде. А як вийшли з положення, розрізали, вставили кусок труби, просто зробили насічки, щоб держало крепше, затягнули. Надіємося, що, ну, надіються хлопці, що доходить. Кстати, пшеничка хороша, по пару. Вигрузили пшеничку, дивіться, яка красавиця для цього года крупна. Мені кажеться, результат того, що вона була посіяна по пару. Бо всіх в цьому году щупла, а ця по пару. Вона, в принципі, і сипе в два рази більше, ніж обична пшениця не по пару, по класіки, так скажемо. Ну нічого, будемо їхати за рулем та трошки поговоримо з вами за цю, за пар.